Називається «Бабин секс». Запитала баба внучку, що гуляла з Рексом. Поясни мені, Оленко, а що це зветься сексом? Доживаю вік, а цього я не знаю слова. А який канал не ввімкнеш, там про секс розмова. Що, мовляв, він не, не жонатім дуже часто сниться. І як сексом не займатись, то погано спиться. Що партнерам треба бути ввічливим взаємно і займатися тим сексом корисно і приємно. Вчора теж вимкнула лобур, як в кота мордяка. На екрані з дівками щось про секс патяка. Що п'ять раз на ніч це робить, з гордістю хвалився, то на нього з повагою весь зал дивився. Я теж слухала уважно, роззявивши рота, і займатися тим сексом теж бере охота. Але ж все так хитромудро там плетуть про нього, що не можна докумекати, що воно до чого. І в мізках весь час та думка, мов молотком стука. Може, ти мені поясниш, що воно за штука? А дівулька, повна жарту, сміху і оптимізму, пояснила. Це, бабусю, чистка організму. І в інтимні, не вдаючись наслідки деталі, дев'яносторічну бабцю інформує далі. Щоб вночі зайнятися сексом, приготуйтесь зранку. З'їжте свіжих огірочків. Десь так, з кіло для початку. Потім карасів підсмажте. Жиру не жалійте і олії на пательню чималенько влийте. Для такого сексуально-творчого процесу ще сливок десятків зо три з'їжте для ефекту. А щоб секс був натуральним, пам'ятним, гарячим, то те все запийте молоком козячим. Баба, взнати захотівши, що вона за штучка, приготовилась до сексу, як навчала внучка. А під вечір в неї раптом тіло затремтіло, в животі щось забурчало, забуркотіло. Вмить зробилася вся жовта, наче диня стигла. І у соняхи за клуню ледве-ледве встигла.
А як в церкві рання служба закінчилась Божа, причалапала і баба, більше на тінь схожа. Ви чого так запізнились? Батюшка питає. Бо всю ніч займалась сексом. Та відповідає. Тільки сонце опустилось за городи в густі, припекло займатись сексом прямо в капусті.
Правда,
Та лиш скінчила в капусті, легко так зробилось. А поки дійшло до хати, знову захотілось.
земляк мой, земляк, пошли.
Зупинити те бажання я була не в змозі. Тож займалась сексом в гречці, потім кукурузі, огірки потолочила, перейшла в коноплі, потім ще раз в буряках, в динях, у картоплі.
Элочка, тебе надо, наверное, отдельно надо, чтобы красиво.
Не знаю, чи правду кажуть, що до сексу люди й охочі. Я ж за ніч ні на хвилину не стулила очі. А як дибати вранці до церкви прийшлося, то й в кущах займатися сексом ще п'ять раз прийшлося. Добре, що все те ховало листячко зелене. То чому ви якось дивно дивитесь на мене? Рот розкрили, очі круглі, стоїте на ганку, мов уздріли на мене, а інопланетянку. Чула я, що є десь книжка в німців чи в поляків, до якої записують рекорди всякі. Хоч промучилася ничку, та щаслива й горда, бо, мабуть, установила нового рекорда. Прочитав би у тій книжці кожен з інтересом, як за ніч разів із тридцять я займалась сексом. Вибачайте, що тут вам голову морочу, та оце на вас дивлюся і чую, що знов хочу.